Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами підемо в гості до осіннього лісу. А хто ж то заховався? Відгадайте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там сховався? Так, дітки, це їжачок. Дітки, погляньте, що робить їжачок. Так, він збирає грибочки, але порахувати їх він не вміє. Давайте йому допоможемо. Подивіться уважно і скажіть, скільки грибів знайшов їжачок. Давайте порахуємо. Один гриб, два гриба. Всього два гриба. Позначимо цифрою 2. А ось їжачок знайшов ще один гриб. Позначимо цифрою 1. Давайте знову порахуємо гриби. Один гриб, два гриба, три гриба. Всього три гриба. Що ми з їжачком зробили, щоб утворити число 3? Давайте запишемо приклад. До 2 додати 1 дорівнює 3. Скільки у нас стало грибів? 3. Позначимо числом 3. А ось їжачок знайшов ще один гриб. Давайте позначимо цифрою 1. Давайте порахуємо, скільки стало у їжачка грибів. Один гриб, два гриба, три гриба, чотири гриба. Всього 4 гриба. Тож як утворилося число 4? Давайте запишемо у вигляді приклада. До 3 додати 1 дорівнює 4. Дітки, число 4 позначається цифрою 4. Ось як виглядає цифра 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чебиряють.
Давайте розглянемо, з чого складається цифра 4. Так, вона складається з однієї довгої палички та двох коротких. А на що ж схожа цифра 4? Мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Цифра 4 схожа на перевернутий стілець. Цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте побудуємо числовий ряд і поставимо цифру 4 на своє місце. Спочатку йде цифра 1, далі 2, потім цифра 3, а за цифрою 3 стоїть цифра 4. Давайте викладемо цифру 4 з лічильних паличок. Ось так. А скільки паличок ми використали? Уважно подивіться. Так, 4 палички. Дітки, їжачок хоче подивитися, як ви запам'ятали число і цифру 4. Подивіться на картинки і скажіть, скільки колес у машини? Так, 4. Скільки ніжок у стола? 4. Молодці. Скільки лапок у песика? 4. Скільки ніжок у шафи? Так, 4. Скільки лапок у кота? 4. Розумнички. А ще 4 частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Дітки, уважно подивіться. У нас є кошики, позначені цифрами. Тож давайте розкладемо овочі та фрукти з відповідними цифрами на кошиках. Дітки, в який кошик ми покладемо яблука? Так, у кошик з цифрою 3.
А в який кошик ми покладемо моркву? Так, у кошик з цифрою 2. А капусточку в який кошик ми покладемо? Так, у кошик з цифрою 1. А груші до якого кошика ми покладемо? Так, звісно, з цифрою 4. Молодці, дітки, ви добре впоралися з завданням. А зараз давайте познайомимося зі складом числа 4. Пам'ятаєте? Склад числа – це кількість предметів, з яких складається число. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких є 4. 1, 2, 3, 4. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Давайте в зошиті пропишемо цифру 4. Починаємо писати зверху, майже від серединки клітинки. Ведемо коротку скісну лінію до серединки клітинки. Потім вправо коротку лінію. І потім з верхнього куточка починаємо писати довгу скісну лінію. Намагаємося писати навскіс. Пограємо у гру геометричні фігури. Погляньте на геометричні фігури і скажіть, як вони називаються. Це квадрат та прямокутник. А якого вони кольору? Квадрат помаранчевий, а прямокутник синій. А що це за геометричні фігури? Так, це круг та овал. Пропоную порівняти ці геометричні фігури. Для цього ми накладемо круг на квадрат, а овал на прямокутник. Подивіться, чим відрізняються фігури. У квадрата є кути, а у круга їх нема. У прямокутника є кути, а у овала їх нема.
А як називається ця геометрична фігура? Так, це трикутник. Давайте порівняємо трикутник з квадратом та з прямокутником. Давайте порахуємо, скільки кутів у трикутника. 1, 2, 3. А у квадрата 1, 2, 3, 4. Порівняємо трикутник з прямокутником. Порахуємо кути у трикутника. 1, 2, 3. А у прямокутника 1, 2, 3, 4. Тож чим відрізняється трикутник від квадрата та прямокутника? Так, у трикутника три кути, а у квадрата та прямокутника по 4 кути. Ці фігури можна назвати чотирикутниками. Повторіть. Чотирикутники. Отже, дітки, у квадрата і у прямокутника чотири кути. Уважно подивіться, а вони схожі між собою? Давайте перевіримо. Ми прикладаємо до квадрата прямокутник і бачимо, чим вони відрізняються. У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника ні. Тому вони і відрізняються між собою. Дітки, їжачок дуже радий, що ми сьогодні до нього приходили в гості. Ми з вами сьогодні вивчили цифру 4, яка позначає кількість предметів 4. Склад числа 4. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!